Всім привіт, хто цікавиться історією України, а хто нею не цікавиться, йому теж привіт. В 21 столітті, де відбуваються перманентні заворушення впереміжку з розвагами, де природа все частіше відчуває людський вплив, і не тільки природа, а й космос, важливо знати, хто ти є, мати стрижень. Одним з них є твоя ідентичність. Сьогодні ми, як українці, розберемо, що значить бути українцями. Україна, такою, якою ми її знаємо, почалась з Володимира Великого. Звичайно, можна згадати про Антський Союз, Дулібське та Карпато-Хорватське князівства, державу Ойум, Скіфію та Сарматію. Та Русь Україна, ту, яку ми знаємо, почалась в 990-х роках. Закарпаття, Червенські міста, Поділля, Причорномор'я, Корсунь або Херсонес, та навіть найсильніші тоді Волинь та Галичина. Володимир загарбав собі все. Тому Русь Україна почалась з монархічного начала. Також в той же час українці масово почали ставати християнами. Отож, два стовпи, на яких на початку стояла Україна, це могутній харизматичний володар та християнство. Разом з цим почала формуватись ідентичність народу, музикальність, традиція відношення до диктату влади, законність, войовничість. З часом на новостворену ідентичність повпливало геоположення. Зокрема, через крайнє положення Русі в Європі Владислав Локетек, король Польщі в 13 столітті, називав Русь непоборним щитом проти жорстокого племені. Таку ж риторику озвучував наш міністр оборони. Схожа стійкість була і в питаннях віри. Якось Федір Острозький, великий князь Руський, сказав тодішньому королю Русі Владиславу Ягайлу такі слова: «Ти особисто можеш міняти віру, на яку бажаєш, і ми присягаємо тобі, як королю, на вірність, та міняти свою предківську християнську віру не збираємось». На основі стійкості почали виникати талановиті військові лідери. Вони є в нас і сьогодні. Це помітно в тому, як українські лицарі під проводом Фридерика Острозького допомагали гуситам в Чехії. Коаліція західноєвропейських лицарів, що були тоді українцям опонентами, були абсолютно в шоці від того, що 10 років програвали східноєвропейському війську. Вітовт, який відправив українських лицарів чехам на допомогу, реагував ці всі 10 років відповідно. В тому ж 15 столітті українці завдяки чисельним мілітаристським утворенням стали готові до побудови протореспубліканського протодержавного утворення, яке ми знаємо як військо Запорозьке низове. І якщо від 990-х до 1540-х років українці були монархічними, То з часом ставали все доволі демократичнішими. Пізніше республіканська ідентичність поступилась козацькою аж до 1918 року. Так сталося, тому що в більшості дружелюбність сусідніх держав відносно українського народу була десь як у цих хлопців, і козацтво було єдиним порятунком для простолюду. Козацька ідентичність сидить в військовому питанні у нас до сьогодні. Це помітно в козаках, січових стрільцях, українській галицькій армії, армії УНР і також в УПА. Отож, в ранньому середньовіччі українська ідентичність поповнилась революційністю, музикальністю та войовничістю. В пізньому середньовіччі метафізичною ціллю існування бути щитом цивілізованого світу. Остаточна приналежність до східного обряду з можливістю змінити віросповідання без значних наслідків та професійне вміння вести війну. Час іде, століття проходять. Українці кінцево заселяють Причорномор'я, Слобожанщину, Донбас та Приазов'я. Україна в черговий раз після Русі, ВКЛР та Речі Посполитої отримала майже всі етнічні території у власне керівництво. Через васалітет за рахунок примусу сусідів козацька верхівка повинна була обрати, куди рухатись далі. І кожне з цих тістечок не було краще іншого. Ні Річ Посполита, яка все більше ставала Польщею, ні Московія, ні османи не були цілковитими друзями козакам та Україні. Важкий вибір відповідно відроджує мистецтво та посилює освітній процес. Семигоновський, Лосенко, Сакович, Сковорода, Смотрицький та Котляревський і тисячі інших видатних особистостей. В другій частині ми з вами продовжимо дізнаватися про українську ідентичність вже в епосі барокко, рококо, модерну, класицизму і так далі. Все по порядку. Дякую вам за увагу. Не забувайте про лайк, дзвіночок та лайливий коментар в стилі історичної суперечки на тему цього відео. Також не забувайте підписатися на мої інші соціальні мережі і ставайте патреоном даного каналу.